Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене на обід смачний супчик із сердечками та плавленим сиром. Рецепт дуже простий, готується швидко. Якщо любите супчики, то приєднуйтесь, приготуємо разом. На олії обсмажую цибулю хвилини 2. Додаю моркву та обсмажую ще пару хвилин. Курячі сердечка я помила, почистила, розрізала на дві частини вздовж. Додаю їх до засмажки, обсмажую ще пару хвилин. Додаю картоплю, заливаю водою, варю ще хвилин 10. Далі солю, додаю чорний мелений перець та лавровий листок. На крупній терці натираю плавлений сирок. На дрібній терці натираю один зубчик часнику. Додаю трішки вермішельки. Варю суп ще хвилин 7. Ось і все. Смачного!